Заходьте. Добрий день, Анна Петровна. Я мама Антона Скворцова Татьяна Григорівна сказала, щоб я к вам зайшла. Так, проходите, сідайте. Як вас звати? Катерина. Катерина, не буду ходити навколо. У нас з вашим сином дуже великі проблеми. Я знаю, він сказав. Його учительниця ударила. А сказав за що? Сказав, що вона постійно к нему придіралася, а сьогодні підняла руку просто так на ровном місці. Катерина, справа в тому, що саме ваш син кілька тижнів знущався над педагогом, а сьогодні ще й послав її матом. На це є навіть документальне підтвердження. Він сам все зняв на відео, та ролик виклав в інтернет. Крім того, на вашого Антона постійно скаржаться інші учителя та учні. Тому вам не вдасться звинуватити в цьому вчительку та нашу школу. Я і не збиралась подавати жалобу, я все розумію. Тобто? Антон був замечательним мальчиком. Він добре вчився, і у преподавателів не було ніколи до нього претензій. Але коли почалася ця війна, він сильно змінився. Ми жили в Северодонецьку, Его отец ушел в армию. Потом начались обстрелы, а потом город был захвачен, и мы еле-еле вырвались оттуда. А через месяц нам сообщили, что мой муж погиб. Мы здесь с сыном живем у моей сестры, у нее большой дом. Но нам выделили маленькую комнату на двоих. Это не очень удобно. Я постоянно на работе. Сына не вижу. Ему в доме некомфортно. Муж сестры не очень любит его. Вы простите меня, пожалуйста, что я так много рассказываю. Просто я хочу, чтобы вы поняли, Антон неплохой мальчик. Просто у него сейчас сложный период, и это отражается на его поведении в школе. Я этого не знала. Мы просим прощения учителя и у всех, кого он обидел. Я понимаю, что Антон вряд ли сможет учиться в вашей школе, но я вас очень прошу, не надо раздувать эту историю. В вашем городе и так на нас беженцев смотрят косо, а когда узнают, что Антон конфликтный... Нас взагалі ні в одну школу не візьмуть. А ви з нашим психологом спілкувались? Так. Да. Мені кажется, вона нас не очень зрозуміла. Вона в нас молода, досвіду не вистачає. Ось як ми поступимо. Є в мене колишній учень Сергій Протасов. Він дуже гарний дитячий психолог. Найкраще в цьому місці я вам дам його номер, ви з ним зв'яжіться. він допоможе Антону. Огромне вам спасибо. Ну, мабуть, його робота дорого стоїть. У нас зараз великі проблеми з дітьми. Не хвилюйтесь, скажете, що по рекомендації Ганни Петрівни Ващук буде безкоштовно, у нас з ним свої розрахунки. Ви не представляєте, що ви для нас дістається. Не втрачайте час. З'яжіться з Сергієм сьогодні і запишіться на прийом. А поки що, хай Антон побуде на дистанційному навчанні, а коли психолог дасть відмашку, ми його повернемо у клас. Дякую вам огромное. Я могу йти? Звичайно. Бережіть себе та свого сина. Алло, Сергій, привіт! У мене до тебе дуже гарна фінансова пропозиція. Давайте не будеш здавати благодійний знесок за свою доньку в цьому році, а замість того, допоможеш одному хлопчику. Як тобі ідея?